Привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені сорок один рік, і на моєму каналі ми часто говоримо про догляд за волоссям. Сьогодні я хочу зробити відео, я думаю, дуже воно буде актуально для багатьох людей. Поговоримо про краску для волосся. Я розкажу про самі свої улюблені, їх дві, покажу результат, який вони мені дають. Я думаю, це відео буде цікавим. Залишайтеся зі мною. Краску я покажу її на екрані. Це від марки bbcos. У мене є окислювач від цієї марки залишився. Сама краска у мене вже, її немає, на жаль, вдома, я її використала десь пару місяців тому. Но окислювач потрібно купляти до цієї краски окремо. Що скажу, це італійська краска, я вже про неї знімала відео, вона дуже класна, вона дає волосю такий більш бронзовий відтінок. Класна краска, волосся після неї блистить, волосся живе, да, вона трошки змивається, можливо, сильніше. Зараз у мене не на волосся інша краска, я зараз про неї розкажу. Про bbcos, можливо, не так просто її купити, вона недоступна в кожному магазині, але це професійна марка, це італійська косметика, і я дуже люблю цю маску. Часті, часті тони, які я використовувала, це вісім нуль нуль і вісім і один. Це два моїх улюблені кольори, які я часто змішувала між собою, і получався дуже класний ефект. Часто наношу я краску яким чином? Я наношу на коріння, чекаю хвилин десять-п'ятнадцять, потім вже розподіляю всю вже краску. У мене є залишки цієї краски, я її дорозподіляю вже по самих кінь, тобто розтягую цю краску по всьому волоссю і дотягую до самих кінчиків. Чого я добиваюся? Я хочу, щоб біля коріння волосся було більш темного кольору, і, відповідно, все ближче до кінчиків волосся ставало більш світліше. Таким чином я крашуся, це дуже класний дає ефект. Немає, знаєте, такої замазки, відчуття замазки, що ви просто намастилися одним кольором і волосся не живе, і це навіть старить. Тому я дуже люблю таким чином наносити фарбу. Ну і інша моя краска, улюблена, я вже використовую її роками просто. Ну, років сім я знаю про цю маску і я часто нею крашу. Зараз вона в мене зараз на волоссі. Але бачите, да, я перед цим робила мілірування, тому, е, звичайно, мілірування дасть такі е, барви на волосі, тому що тут воно темніше, тут воно світліше. Видно, що є деякі пасма волосся більш темніші, є більш світліші, на кінчиках самі світлі, саме світлий тон получився. Але це ось ця марка, краска від марки Loreal в, тому, в тоні сім і один. Я, дівчата, рекомендую вам дійсно, кого хочете, хто хоче добитися пепельного такого волосся, воно, можливо, камера трошки не так ще передає, камера трошки жовтить. Насправді воно схоже до пепельного.
Не дає жовтого кольору, змивається дуже повільно, волосся блистить. Я не відчуваю, що волосся моє пошкоджене сильно від цієї краски. Ну, краска є краска, але вона от гарно, вона гарно наноситься і волосся не відчуваю я пошкодженим після цієї маски. Так що це моя улюблена маска. Я знаю, скоро Новий рік, і в нас виникає бажання привести себе в порядок. Не завжди на себе є час, не завжди є бажання йти в салон красоти. Так що, дівчата, я цю краску рекомендую від всього серця. Це дуже класна краска, саме колір. Тут не так краска, як колір. Ну, звичайно, в цій красці вже є окислювач, всі-всі необхідні компоненти, є і шампунь, і кондиціонер. Я не дуже люблю використовувати з самих цих коробочок шампунь і кондиціонери, я часто їх викидаю, використовую свої, але, як варіант, можна теж ними користуватися, вони служать на два-три рази, я думаю, їх точно вистачить. Так що, дівчата, рекомендую, покажу ще раз своє волосся. Хто хоче швидко покраситись і мати красивий колір волосся, то я цю краску рекомендую від всієї душі. Ось такий в мене колір волосся, дівчата. Так що так, краситись і не думати, і не переживати. Дуже буде класний колір волосся. У мене саме волосся пшенично-пепельне, після, біля коріння воно, звичайно, більш темніше. У мене багато сивого волосся, ця краска все прекрасно закрашує. Ніякої сивого волосся у мене нема після цієї краски. Ну і колір, знаєте, природній, колір е, живий. Він не має такого якогось асфальтового відтінку, він, він з першого разу дуже красивий і натуральний, що саме важливо. Для мене важливо, щоб краска мала натуральний такий, знаєте, фініш, <laughs> фініш в, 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 після покраски. Тому ця краска виконує всі функції на всі сто. Дякую, що були зі мною. Це було коротке відео, але я думаю, воно кому часто, кому, багато кому стане в нагоді. Бажаю вам гарно святкувати Новий рік і, і всього найкращого. Цілую, пока.